Мене звати Омеля Денис Сергійович. Буквально тиждень часу тому зареєструвався, рішив покататися на мотоциклі і порозвозити їжу.
Денис і є тим кур'єром, який зіграв на фортепіано в торговому центрі.
Забрав їжу і бачу, внизу фортепіано стоїть. І я сів собі зіграти пару композицій просто перед тим, як поїхати відвезти їжу. Починав грати, одна людина чи дві стояло. Зразу побачив, що дуже багато людей зібрало, всі плескають, мені такий, ну клас. <laughs> Але я мав бігти вже, так що я не звернув увагу ні на що, я так, о, дякую, дякую. І побіг далі розвозити їжу. А виявляється, там якась жіночка мене зняла, виставила в себе, всі почали репостити, і воно розлетілося по всьому інтернету.
Денис грає на фортепіано з 7 років, вчився у музичній школі, потім у музичному училищі, яке так і не закінчив. Грав у складі різних музичних груп. Вже 3 роки викладає гри на фортепіано і дітям, і дорослим, а у вільний час вирішив підробляти кур'єром.
Це було цікаво, я ж їздив далі, бо їжу розвозив. Я їздив, щось мені одні пишуть, другі там. Я ж замовлення приймаю, я не встигаю, я там, відео виставили. Я вже потім додому прийшов ввечері і бачив, скільки різних людей на мене підписуються і пишуть, мене шукають, одні, другі, треті.
Після такого виступу Денису запропонували зіграти на концерті. Про це домовилась компанія, в якій Денис працює кур'єром.
Перший виступ перед 1500-ною аудиторією, де я грав сольний виступ.
А ще Денис щонеділі грає у протестантській церкві.
Загалом, де я взагалі навчився грати, це в церкві. Тобто це найкраща платформа, напевно, де взагалі людина без музичної освіти може навчитися грати на сцені. Бо так, щоб грати десь на сцені в іншому місці, тобі треба бути вже професіоналом. І також викладаю в цьому залі. Як там в тебе справи?
Ай, Боже, у мене все добре.
Все добре. Що ми з тобою грали останній раз?
А твою пісню.
Мою пісню вчили. Щось виходило в тебе? Ой.
Ну, я можу зараз зіграти.
А ну давай зіграй. Добре, добре, дивись, тільки тут ритм в останньому буде чуть-чуть інший. Дивись, як воно звучить.
Денис мріє про сольну кар'єру музиканта, і вже 7 червня його виступ можна буде почути у будинку офіцера, а 8 червня в торговому центрі, в якому і зняли відео, як він грає на фортепіано. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.